Ця серія, по великому рахунку, нова. Я почав її робити влітку. Я почав шукати різні матеріали, ну, фанеру на вулиці, яка вже була в ужитку, і робити з неї напис. Тут всюди написано Nosce te ipsum, ну, це якби продовження моєї попередньої серії про пізнання себе. І ця взагалі, цей проект про те, що ми є складовим того, що вже було. От, ну, в нас. І ми постійно з себе робимо якби щось нове, але на старому. Ну, дивлячись на те, що на наш досвід, який був до того. Ну і от така от, просто тут цікаві, в кожної роботи є цікаві історії, де я знайшов ці матеріали. От в мене є такі маленькі відео. Вона частково повинна була експонуватися в Демчук галереї. Ну, я думаю, що трошки пізніше ми її зробимо. Спочатку я робив з якихось цільних таких великих листів, які я знаходив, а потім я вже став знаходити, ну, став робити це як колаж, по суті. Ну, і оце, до прикладу, біла ця історія, от ця фанера, да? Ну, якби бувша білою, вона я її знайшов от там біля цвинтара, от <laughs> через дорогу. От, до прикладу. Якусь цю, я вже забув, це зняв, розібрав. Ящики, от. Оцей синю я знайшов біля гуртожитка, викинули, а я вирішив, що вона мені прям дуже. От. Ну, якийсь був шматок фанери, на якому я там якісь робив кольорові речі, от воно так і лишилося. Я їх майже не фарбую, лишаю, ну, щоб було видно, що це з ними зробив час. А, оце, до речі, ця перша, яку я знайшов біля цвинтара. Оце вона, ну, типу, основний цей лист, ви бачите, ну, вона трошки деформується. Ну, вона ж, типу, лежала, і вона така нерівна. Ну, мені здається, що це додає їй трошки. Оце я знайшов тут недалеко від будинку, просто під шляхопроводом. Така от історія.
І ти не фарбуєш взагалі?
Тут я ставив фарбу на неї, от, і потім просто Якісь, типу, в мене лишалися якісь аерозолі, і я їх попробивав, типу, і отак воно затекло, і, в принципі. От, так що. Я в таких місцях був, в яких би я ніколи, ну, якби не побував, на яких звалищах, якісь частинки мені віддають друзі. От. Ну і отак от виходить потім такі колажі, типу, з історіями. Оце я знайшов неподаліку від Почайної цю оцю фанерку, яка згоріла, от, і потім з неї. У мене є ще з дошок зі старих теж робота, але вона в гаражі знаходиться. І вона ще, ну, вона велика, там метр 60 на метр 60. Вона ще не закінчена до кінця, десь відсотків на 90-95. Поки якби показати не можу. От.